Доброго дня! Сьогодні я хотів би поговорити про довідник додаткових звітів і обробки і ті можливості, які він надає для роботи в системі. Він пов'язаний з можливостями допрацювання системи за рахунок зовнішніх звітів і обробок. Загалом сама система BAS надає досить широкі можливості для автоматизації обліку та аналізу даних. Це виконується за рахунок стандартних звітів, обробок, сервісних механізмів і іншого. Але вони не завжди повністю покривають індивідуальні потреби конкретного підприємства. Звичайно, в більшості випадків можна допрацювати саму конфігурацію, але також система надає механізм реалізації додаткових можливостей в системі без зміни конфігурації. Це можливо за рахунок використання зовнішніх звітів і обробок і довідника додаткових звітів і обробки. Саме цей довідник ми сьогодні плануємо розглянути. Але спершу потрібно проговорити стосовно того, що таке зовнішні звіти і обробки. З технічної точки зору, це зовнішній файл, який не входить до складу самої конфігурації, але може бути відкритий в режимі користувача для виконання певної функції, наприклад, формування звіту, виконання якоїсь обробки, заповнення документу чи формування друкованої форми. І хоч вони мають певні обмеження з точки зору функціональних можливостей у порівнянні з допрацюванням самої конфігурації, але на практиці це один із найзручніших інструментів для швидкого впровадження додаткових можливостей, особливо корисний для початківців, оскільки не потребує роботи напряму з конфігурацією, але дає досить широкий спектр можливостей допрацювання. Зовнішні звіти і обробки створюються в конфігураторі платформи BAS, як нові окремі файли від конфігурації. Зовнішні звіти створюються з форматом файлу, як ви бачите тут трішки нижче, ERF або EPF. ERF – це саме зовнішні звіти. EPF – це зовнішні обробки. Вони мають деякі різні параметри і виконують різний функціонал. Загалом зовнішні звіти, які створюються як окремі звіти, здебільшого створюються на основі системи компоновки даних або СКД. Зовнішні звіти і обробки можуть відкриватись і використовуватися як окремі файли, як в режимі користувача через механізм відкриття файлу. Тобто в такому випадку ви можете відкрити файл і виконати будь-яку зовнішню обробку або зовнішній звіт, як ми бачимо наразі на екрані. Але також в більшості типових конфігурацій їх часто реєструють в системі з допомогою довідника додаткові звіти і обробки. Саме в ньому файли зовнішнього звіту чи обробки додаються до системи, реєструються і визначається, де саме його функціонал буде доступний в користувацькому інтерфейсі.
При цьому для кінцевого користувача такі звіти і обробки виглядають як повноцінна частина функціоналу системи. Особливо актуальний цей механізм у випадку, коли конфігурація закрита для зміни знаходиться в підтримці, оскільки дозволяє допрацювати можливості системи без зміни конфігурації. Загалом через механізм додаткових звітів і обробок можна реалізувати досить широкий спектр функціоналу. Можна їх зібрати в наступні категорії. Перше – це створення додаткових звітів, тобто саме нові звіти, які не типові для даної конфігурації. Або, наприклад, варіантів цих звітів з деякими допрацюваннями на уровні СК, деякі налаштування неможливо зробити в стандартних типових звітах. Це може бути створення додаткових обробок, може бути формування друкованих форм, ну, або команди заповнення об'єктів чи створення зв'язаних об'єктів для оброблюваного об'єкту спочатку. Тобто зовнішні звіти обробки і довідник додаткових звіти обробки – це функціонал, який дозволяє нам створити не пов'язані з конфігурацією звіти обробки і включити їх в систему так, щоб користувач змог ними користуватися.